Хех, дай Боже. Блін, там вже знову хтось вийшов. Бо хто?
Hot room, ага. Покинув зрадник. Зрозуміло. Виключаю християнську музику та й все.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти
Дивіться прямою трансляцією, якщо хочете. Якщо хочете більше аудиторії залучити. Цікаво, хто б мене легенду хотів побачити. Бо вже давно стрімів не було. І так скоро стріми повернуться, коли я вже знову поїду на навчання. Ще один кот. Ти атеїст? Брешеш?
Притулись до серденька Марії.
Я не атеїст, я християнин.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, Стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Ага.
Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться
А ну до мене дзвонять. Так, мої любі підписники, я на трохи відійду, тому що мені треба взяти свою вечерю. Я ненадовго.
сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так всіх нас любити. Відтоді, як постав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.
Пане господарю, що на твому дворі рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. А тая церковця з трьома куполами, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. З трьома куполами, з трьома престолами, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
На першім престолі Рождество Христове, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На другім престолі святого Василя, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На третім престолі святе водохрестя, рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Рождество Христове радість нам приносить, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Святого Василя Новий рік приносить.
Рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
Ах, недовго й було. Пане господарю, о, ви тут колядки слухали, поки мене не було. Так, я собі йду щось включати. Йду щось дивитися. І все. Бо мені щойно дали вечеряти, я йду вечеряти. Зараз включаю собі одне дуже файне кіно, але в якому є авторські права. Бо в мене є свій TV.
Привіт!
Привет!
Магазин в центрі Колосова. Тобто вона заробляє більше чоловіка.
Між іншим, дача, де знайшли труп, належить їм обом, придбана у шлюбі. До шлюбу у Маргарити була
Таня, тут твій батько в погребі. Здається, мертвий.